Всіх вітаю! Сьогодні я, мабуть, буду вибирати часник. Але ще не дуже впевнена, що потрібно, адже ось деякі головки ще такі, але основна головка суцвіття у часника ось така, вверх піднята. Але зараз має прийти сусідка і розказати, чи потрібно збирати часник. Ось такий часник. Я його посадила не як зазвичай першого жовтня, тому що минулого року осінь була дуже тепла, і я його посадила приблизно двадцять п'ятого жовтня, майже на місяць пізніше. І не пригадала. Часник виріс гарний, ну, звичайно, він вже достиг і не має такого гарного вигляду, але зараз я подивлюсь, чи потрібно його викопувати. Десь сусідка має прийти. Ось маленький чесничок ще головку таку не підняв. О, сусідко.
О, доброго дня. Що ви тут викопуєте часник?
Добрий день, дивіться. Да, думаю, викопувати чи ні, адже дивіться, ось цей уже підняв свою головку суцвіття, а цей ще ні.
М. Та ні, вже пора викопувати.
Да.
Викопувати. Бачите, вже листя посохло, вже воно таке, колір має такий, вже негарний, да, жовтий.
Посохло листя, так. Негарний, так? А подивіться, ще я думаю, може цю цибулю викопати.
Цибуля ще хай трішечки полежить.
Але ось дивіться, ви ж сказали минулого року, що коли вже буде тут ось така коричнева шийка, то вже можна викопувати. Може викопати її?
Та ні, хай ще полежить.
Ні, хай ще полежить, але ж дощі завтрашнього дня.
Ну, подивимося, може завтра викопаєте. Ні, ще краще полежить пару днів.
Давайте ви мені допоможете. Я в минулому році садила таку грядку велику, як ця, а в жовтні минулого року я посадила всього два рядочки.
Угу.
А мені більше і не потрібно, сестрою. Ми так його багато не їмо, в закрутки тільки деякі кидаємо.
Зараз я принесу лопату свою, в мене гарна лопата є.
На, давайте йдіть.
Да. Американка називається.
М?
Трішечки не почищена, але.
Давайте попробуємо. От е, я практикую мульчувати часник опалим листя із грецького горіха. Дуже гарно від шкідників допомагає, мульчує землю, але дивіться, скільки вже мало його залишилось. Тут такий великий слой був мульчі.
Ага.
Ось і трішки соснових голочок.
Давайте підкопаємо, щось не хоче.
Ну, давайте попробуємо підкопати.
Так.
Так, що там у нас?
Що тут у нас? Ох ти, дивіться, який гарненький.
Ой, часничок такий гарний.
А це, напевно, у вас цей. А що літній є, не літній? Що садили?
Літній часник?
Що на літо садили? О, да, бачите, даже видно, що він такий менший він набагато.
Угу. Але він не пекучіший.
Да, він пекучий, але він зато лежить аж до слідучого літа.
Чи ні? Угу.
Ну, такий гарний чесночок у вас.
Гарний?
То давайте, може, я покопаю щось.
Мусю хочу гляну. Ух, це, мабуть, Любава.
О, Любаша.
Любаша, да? Угу.
Це Любаша. Так, я купувала Любашу. Так, а після часнику я хочу посадити картоплю тут.
Угу. Бачите, вже треба коп- викопувати, вже воно таке.
Кажіть. А, вже він такий, да, розсипається.
Да, дощі йдуть. Угу. Ні, він ще не розсипається, але такий чорний вже, да.
І от уже рости почав заново.
Угу.
Ну, нате, тримайте камеру, а я покопаю.
Давайте.
Беріть.
Ой, котик.
Мусічка.
Мусічка.
Так. Я буду ось тут складати.
Угу. Муся допомагає.
Муся. Ой, який гарний.
Муся помічниця.
Гляньте. Гляньте який.
Угу, гарний чесночок.
Любава, Любаша. Любаша, як ви повторюю за вами. Давайте Мусю обійдемо.
От тут у нас, давайте я поможу.
Ось я ще тут е, пісочок сипала.
Угу. Муся запачкає.
Я ж тут пісочок сипала.
Угу.
Бачите, так і не видно, що пісок, щоб була рихліша земля. А попадаються маленькі. О, вже, дивіться, вже треба викопувати, бачите?
Да. Угу.
І ще б трошки почав би гнити. По дощі починаються. Так. О, хрущ, дивіться, хрущ.
А кажуть, що не, біля чесника хрущ не живе. Он живе.
Не знаю, живе, оказується.
Чи як живе? Чвакнуть його. Раз.
Ну, я вам хочу сказати, що урожай хороший. Тепер треба гарно підсушити.
Угу.
Так? О, дивіться, який гарний.
Почистити і посушити.
Зараз ми промиємо і просушимо. Я мию часник, а ви миєте часник?
Да, завжди мию. Можна не мити, потім він сухенький.
О, ще один.
О, ще один, дивіться. А кажуть, що?
Добре, що зараз почали збирати, то б так би і...
Ну, а кажуть, що, ну, кажуть, що не росте, що садіть часник і хрущ не буде заводитися.
І такий жирний.
Ну, нічого, зараз якийсь мутант.
Да-да, ага, заводиться ще як. Хрущі у нас зараз специфічні.
Ну.
Ну, гарні, гарні. Все. Зараз ми позбираємо часник і тоді включимось, покажете, що далі будемо робити з ним.
Угу. Ну, не знаю.
Покажіть різницю між
Дивіться.
часником, який має стрілку. Ні, ви два візьміть в руку.
Бачите?
Ось цей часник, який має стрілку. Ось таку довгу. Бачите, яка різниця, наскільки.
Угу.
Хоча я колись садила, то були майже одинакові.
Ну, де однаково. Цей, бачите, який маленький, цей великий.
Так, зараз ми його будемо мити і сушити на вулиці на дереві. Ну ось, помила я часник.
Я його завжди мию, щоб не було землі. Зараз я зберу в пучок. Подивіться, який гарний чесничок. І повішаю на дерево. Він там буде сохнути під листям, не під прямим сонячним промінням. Потім я обріжу ці кінчики, потім я обріжу корінчики і обріжу бадилля в нього. І так буду всі ці зберігати. Трішки обтрушу ось це шелуху цю і буду зберігати всі ці в сухому місці. Так що пішли вішати часник. Ось отак беру і прям пучок кладу в розвилку дерева. Тут під листям буде йому не так мокро, сонце на нього не буде попадати, але він буде так сохнути. Ось і все. Часник я зібрала. Тепер буде що їсти зимою. Мені з сестрою досить, а для чого його багато? Ось так виглядає мій часник на дереві. В розвилці дерева висить собі і хай сохне. Смотря яка погода буде. Якщо жарко, швидко просохне, якщо прохолодно і дощ, то довго буде. Ще, може, прийдеться вдома досушувати.